Податкова служба України перейшла на нові методи і форми роботи з платниками податків. За новітніми зразками кращих світових практик податківці поступово, крок за кроком, впроваджують сервісні послуги для своїх клієнтів, які допомагають швидко і якісно отримати інформацію, електронний підпис чи навіть потрібну довідку, не відвідуючи податкову інспекцію. Про основні сервісні послуги податкової в наступному сюжеті. Таким способом податкова служба України трансформується з фіскального органу до сервісної служби і зміцнює свої позиції в рейтингах податкових систем світу. Податкова служба для платників, а не навпаки – такий основний принцип модернізації методів роботи. Кожного разу поетапно відпрацьовуються нові сервісні послуги для платників податків.
На єдиному веб-порталі діють такі основні сервіси. Дізнайся більше про свого бізнес-партнера, реєстр платників П Д В, анульовані свідоцтва платників П Д В, розміщено кодифікований податковий кодекс, зважаючи на велику кількість змін, які внесені до, до кодексу. Єдина база податкових знань, яка використовується платниками, яка використовується і платниками, і, і в тому числі і е, податківцями для надання податкових консультацій та різного роду роз'яснень. Податковий календар, який інформує про граничні терміни подання декларацій та подання звіт та сплати податкових зобов'язань. Надана можливість безкоштовно отримати електронні ключі для подання електронної звітності. Новий сервіс отримання на свій емейл повідомлення про податковий борг та про динаміку руху в сторону збільшення чи в сторону зменшення. Також новий сервіс надання податковим органам довідки про відсутність заборгованості з податків і зборів, що контролюються органами Д П С, так само в електронному вигляді на емейл. Крім того, за бажанням людина приходить до податкової інспекції і отримує паперову довідку.
Також працює гаряча лінія «Пульс податкової», куди можна звертатися зі скаргами на неправомірні дії податківців. Податкова сервісна служба і надалі поповнюється новими послугами.